Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про аудит діяльності Київміськбуду та його результати. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Спершу пропоную згадати, як все починалось. Ще у липні Кличко повідомляв, що він звертався до наглядової ради Київміськбуду щодо відсторонення керівника Ігоря Кушніра на час аудиту підприємства, що аудит має провести, підкреслюю, міжнародна компанія з великої четвірки. Тобто це може бути Deloitte, PricewaterhouseCoopers, Ernst Young або KPMG. Тут навіть уточнили їх назви, до якої не буде зауважень і сумнівів щодо неупередженості і незалежності. І що ж ми бачимо? Аудити проводили компанії НХД Аудит Євгенії Вакуленко, тобто взагалі невідома фірма, та Baker Tilly Ukraine, що входить до міжнародної мережі. Алло, а де тут велика четвірка? Може, тут сховалась? Умовно, цей Baker Tilly теж no name. Так, компанія входить у десятку кращих аудиторських фірм на 10-му місці і є меншою з розмірами від фірм великої четвірки десь у 10 разів. Тим не менш, аудитори запропонували три сценарії – консервативний, базовий та оптимістичний. Усі три варіанти передбачають покриття дефіциту коштів з бюджету. За консервативним необхідно 272 мільйони доларів, базовим 107 мільйонів доларів, а оптимістичним сценарієм 10 мільйонів доларів до фінансування. Аудиторська фірма НХД Аудит не зафіксувала фінансових порушень у Київміськбуді у 2020-2022 роках та в першому кварталі 2023 року. Згідно з висновками, житло не продавалося за заниженими цінами, виведення та списання активів не спостерігалося, а собівартість будівництва безпідставно не завищувалася. У свою чергу у Кличка обіцяють викупити житло у Київміськбуду для пільговиків, які перебувають у черзі, і у такий спосіб поліпшити фінансове становище найбільшого забудовника столиці. Згадуючи при цьому вже ТОВ Ernst Young як представника великої четвірки, що брав участь в аудитах. І все б ніби добре, але чомусь виражати недовіру почали інвестори Київміськбуду, створивши петицію і вимагаючи звільнення Кушніра. Мовляв, НХД Аудит – то це нікому невідома фірма, у якої немає жодної репутації, а Baker Tilly навпаки досить відома, правда, у вузьких колах. Цю фірму залучають у різних рейдерських схемах, наприклад, якщо треба поцупити кошти з бюджету, це пряма мова. І цей псевдоаудит прикрили іменем аудиторської фірми із великої четвірки ТОВ Ernst Young.
Проте остання не здійснювала аудит Київміськбуду, а лише здійснила дослідження будівельного ринку на предмет того, чи відповідали ціни Київміськбуду ринковим. Ніякої іншої участі в аудиті Ernst Young не прийняв і її залучили лише, щоб іменем відомого аудитора прикрити псевдоаудит, проведений однією невідомою і іншою відомою у певних колах фірмами. Те, що ніякого повноцінного аудиту насправді не було, підтверджується і тією обставиною, що матеріали аудиторської перевірки не оприлюднені і приховуються як від інвесторів, так і від акціонерів, киян. Ми навіть не знаємо, які факти і документи перевіряли ці так звані аудитори. Той факт, що дві аудиторські фірми і не мали наміру проводити належний аудит, підтверджується тим, що вони жодного разу не звертались до ФК «Житлокапітал», управителя, через якого залучались кошти для будівництва об'єктів Укрбуду. Отак, виходить, задоволені обличчя аудиторів та посадовців Київради не всім інвесторам сподобались, і деякі з них вважають, що ще нічого не закінчилось. А що думаєте ви, поважні глядачі? Можливо, що на КМБ чекає безхмарне майбутнє та мільярдні вливання від міста? Чи, можливо, навпаки, все пропало, бо тепер офіційно грошей немає? Напишіть свої думки у коментарях. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Якщо так, то підтримуйте ролик лайком, а канал підпискою. І до нових зустрічей, друзі!